цікавинки й атмосферу у громадах. Сьогодні будемо це чути від Олега Вольського, голови Жовківської територіальної громади. Він доєднується до нашого ефіру. Слава Україні! Вечір добрий.
Героям слава, добрий вечір, вітаю всіх.
Добрий вечір.
Розповідайте, як на Жовківщині вербна неділя минула. І ще цікаво довідатись, як у ваших краях називають ось ці галузочки вербові, тому що, знаємо, українська мова дуже багата. Я чула і котика, і баська, і бечка, і навіть гусята. Як у вас їх називають, і розкажіть, як освячували.
Насправді, вербна неділя в нас минула дуже гарно. Тисячі вірян були в церквах, а Жовківщина славиться своїми церквами, пам'ятками архітектури. І я так само був на службі Божій у одній з наших церков. Ми святили вербу, або, як нас ще кажуть, баську. Так само. Також у нас після служб з храмів люди могли вийти на центральну площу, де могли доєднатися до такого благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України. Це в нас така є громадська волонтерська організація «Піклуюсь». Вони, власне, організували такий благодійний збір на автомобіль для 93-ї бригади «Холодний Яр». Кожен міг сфотографуватися з різними експонатами в бронежилеті, в касці, міг купити смачної зубки, яку готують так само для наших хлопців, які зараз на передовій захищають Україну, відповідно долучитися до купівлі автомобіля. Ми так провели неділю, досить дружньо, згуртовано, освятили всі лозу, били один одного лозою, так, хто добряче бив, хто так легенько. І це все так проходило досить дружньо, бо ми знаємо, що за тиждень Великдень, не я б'ю, а верба б'є. І, відповідно, знаєте, така в нас традиція гарна, і вона гарно зберігається. Ми впорядковуємо.
Знаємо, у вас також у цей час проходила традиційна толока. Розкажіть про неї, як долучалися, що робили і що вдалося із запланованого зробити.
Насправді, трішки наші плани по толоці змінила погода, адже минулого тижня неочікувано впав сніг, але ми дещо виправилися, як можете бачити на екрані. Спільно з комунальниками ми почали з того, що впорядковуємо наш парк, зрізаємо ті дерева, які потребують цього, також робимо побілку дерев, різні такі речі для того, щоб гарно виглядали наші парки і сквери. Також висаджуємо квіти. Плануємо ще в середу окрему висадку дерев, відповідно, в парку і в інших територіях міста. Так само зараз відбуваються такі різні речі і в селах. У нас дуже багато сіл, у нас є 49 сіл у громаді, відповідно, і місто Жовква, у нас велика територія, і ми повинні всі її впорядкувати спільною працею як комунальних служб, так і мешканців, так і усіх небайдужих.
А як із духовною толокою? Зараз по всій Україні проходить толока духовне і очищення від церков так званого УПЦ МП Московського патріархату.
Очищення.
Як з цією ситуацією на Жовківщині? І чи, не дай Боже, не були конфлікти під час вербної неділі? Може, хтось когось вербою не бив просто легенько?
Дякувати Богу, в Жовківській громаді немає московського патріархату. Ми від нього спекалися ще у 2017 році. Остання церква в Жовківській громаді перейшла під Київський патріархат. Були деякі зараз питання по Раві-Руській громаді. Там також ми знаємо, добровільно парафія перейшла.
Угу.
Вони добровільно стали українською парафією і так само опечатали храм, відповідно готують процес. Зараз є по Куликівській громаді одна парафія, яка так само в процесі, там є різні думки, різні суперечки. Я думаю, що з часом вони також перейдуть. Так загалом є такі моменти, де потрібно трішки сильніше бити для того, щоб власне церкви стали українськими. Я думаю, що власне Куликівська громада, там власне ця парафія, там треба трошки сильніше побити вербою, щоб вони стали українськими.
Ну, напевно, у вашій громаді все ж таки знайшлись люди, для яких ці традиції, можливо, ще трошки дивні, вони тільки призвичаюються, тому що десь перебралися на Жовківщину, на Львівщину загалом з інших регіонів, де тривають бойові дії. Розкажіть, як інтегровуєте переселенців у себе, і як залучаєте їх до передвеликодніх таких різних традицій, що плануєте, можливо, для діток якісь плануєте акції?
Від початку повномасштабного вторгнення, від повномасштабної війни Росії проти України, Жовківська громада вона прийняла більше 4 тисяч переселенців. І ми старалися усім допомогти, усіх спровадити і так само, знаєте, десь місцями і настановити. Бо були різні випадки, коли люди не дуже хотіли навіть і наші традиції приймати, але ми їм пояснювали, показували власним прикладом, що справді ми тут порядні люди, що у нас є гарні традиції, і багато хто вжився, багато хто нормально тут у нас проживає, багато кому подобається наша громада і Жовківщина так само в цілому.
Угу.
І багато хто, я бачу, так само приходить до церков, зберігають традиції, навіть бачив, освячували лозу, і це є приємно. Ми стараємося працювати з усіма мешканцями, стараємося так само працювати з внутрішньо переміщеними особами для того, щоб вони стали повноцінними мешканцями нашої громади. І нам так потроху це вдається. Я тішуся, що є розуміння від людей, що люди розуміють, що ми їх прихистили, ми їм допомогли, і їм це подобається. Їм подобаються наші традиції. Багато з них, хто каже, ми на свята не ходили до церкви, у нас не було такого. Або ми там раз або два рази в рік ходили до сповіді, а деколи і взагалі не ходили протягом життя. Ми стараємося і зі священниками тут проговорювати. Священники також доносять свою думку до людей, особливо до внутрішньо переміщених осіб, і вони змінюються, вони часто так само показують позитивний приклад, і це є для нас дуже приємно.
Угу. Знаємо, от ви теж згадували про це так побіжно, про церкву у вашій громаді, яка є об'єктом спадщини ЮНЕСКО, і зараз там тривають реставраційні роботи. Розкажіть, на якому вони етапі?
Так, справді, в нас є в громаді така наша гордість, це пам'ятка ЮНЕСКО, церква дерев'яна Святої Трійці. Вона на даний момент, починаючи з кінця минулого року, активно є на фазі реставрації. На сьогодні 90% зовнішніх робіт, роботи, які робляться з двору, завершені. Вона повністю з двору майже відреставрована. Зараз ведуться внутрішні роботи. Відповідно, вона повинна мати автентичний вигляд. Для цього є відповідні майстри, відповідний проект. Я тішуся, що є така кооперація з картинною галереєю мистецтв імені Бориса Возницького у Львові. Тішуся, що є така кооперація з Міністерством культури та інформаційної політики України. Спільною працею нам вдається реалізовувати такий грандіозний проект, попри воєнний стан, попри різні заборони, попри проблеми з бюджетами. Є фінансування у розмірі 10,5 мільйонів гривень з державного бюджету на цей об'єкт.
Угу.
І дякуючи міністерству і всім, хто до цього долучився, такий об'єкт зараз реставрується, і це справді буде такою новою, оновленою перлиною. Я думаю, що в цьому році буде грандіозне відкриття цієї святині.
Це буде чудово, і коли ми закінчимо цю війну українською перемогою, ця церква стане ще і родзинкою, ще однією родзинкою Жовківщини, яка буде притягувати до себе туристів. А наразі, ну не туристів, а швидше волонтерів тепер притягує до себе лінія фронту. Так, як із цим, як з поїздками на схід, як долучаються мешканці району і чи плануєте проводити ще якісь благочинні акції напередодні свят і на свята, аби допомогти нашим захисникам безпосередньо там, де вони б'ють ворога?
Насправді так, Жовківщина дуже активна у допомозі нашим воїнам, нашим героям, адже дуже багато наших героїв зараз на передовій, дуже багато хто зараз є на Бахмутському напрямку, і для нас є такий священний обов'язок їм допомагати. Я особисто з 2014 року завжди, коли маю можливість, їду на схід, завжди допомагаю усім, чим можна. Ми так само вже в цьому році протягом лютого два рази були з колегами з міської ради на сході, були, зокрема, і в Бахмуті, і навколо Бахмута, возили автомобілі, возили різні речі, амуніцію. Зараз ми плануємо також відправку волонтерів Жовківщини безпосередньо в ці дні вони поїдуть для того, щоб відвести і різні паски, ковбаски, і різні речі. А я вже так само планую в кінці місяця окрему поїздку, бо чекаю зараз на автомобілі, які мають приїхати від нашого міста-партнера Електринай в Литві. Нам мають привезти кілька автомобілів, і ми, власне, їх повеземо. Я думаю, що в кінці місяця хлопцям так само на передову. Це Бахмутський і Авдіївський напрямки. Тобто ми завжди долучаємося, завжди допомагаємо. Зараз також вирішуємо питання з купівлею безпілотника, також з купівлею прибору нічного бачення. І це все підготуємо і повеземо нашим хлопцям, які є з Жовківської громади, які бережуть наш мир і спокій, які роблять все для того, щоб ми святкували перемогу, і, зокрема, в церкві Святої Трійці.
От ще цікаво для тих жовківчан, для мешканців громади, які зараз так вдома і вже готують, ладнують великодні кошики, як відбуватимуться у вас богослужіння, тому що комендантську годину на Львівщині на святковий період не скорочували і не скасовували. Розкажіть про це детальніше.
В більшій мірі храми будуть розпочинати такі святкові великодні богослужіння з 6 ранку, деякі будуть із 5 ранку розпочинати в селах. Відповідно, можна сказати про те, що комендантська година трішки змінила графік богослужінь, бо часто, часто богослужіння були і вночі. В цьому році в Жовківській громаді вночі богослужінь не буде, але вони будуть починатися з 5-6 ранку, в залежності від того, від парафій, і буде в деяких парафіях, зокрема, і по дві служби святкові. Тому так. Я думаю, що все буде добре, що Великодень пройде спокійно. І саме основне, щоб ми молилися за наших захисників, за тих, хто зараз на передовій, для того, щоб вони з перемогою живі поверталися додому.
Ну і Жовківщина готується до ще однієї масштабної події. Я навіть не буду казати про її деталі, ви розкажете. Це має бути грандіозна
Велогонка.
велогонка.
Так, чемпіонат України з велосипедного спорту «Жовква Cup Race», який ми будемо приймати 22-23 квітня у Жовкві. Це такий наш спільний проект Львівської обласної військової адміністрації, профільного управління молоді і спорту і Жовківської міської ради. Ми спільно це втілюємо, плануємо зустріти більше 200 спортсменів на теренах Жовкви і Жовківщини. Вони проїдуть по наших відремонтованих гарних дорогах. І це буде дійсно такий чемпіонат всеукраїнського, я би навіть сказав, і досить такого європейського рівня, адже це не вперше в Жовкві, і для нас вже є такий досвід, ми вже одного року приймали такий чемпіонат, і я думаю, що ми його проведемо на належному рівні, і це буде дуже крута подія, яка притягне увагу спортсменів як з України, так і з Європи. Тому я всіх, користуючись нагодою, запрошую 22-23 квітня до Жовкви, хто любить такі заходи, це буде справді драйвово, круто. І саме основне, що буде також такий благодійний захід для збору коштів для Збройних сил.
Ми вам бажаємо, аби дійсно усе вдалося, аби змогли ми помолитися за здоров'я, подякувати нашим захисникам у молитві в храмах без тривог, освятити пасочки і разом мирно відзначити це велике свято Христового Воскресіння. Нехай воно дійсно буде для нас світлим. Дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру, за те, що стільки всього цікавого готуєте і нам про це розповіли. Дякуємо вам. З нами був Олег Вольський, голова Жовківської територіальної громади.